Всім доброго-доброго дня! Дівчатка, хочу з вами поділитися рецептом дуже-дуже смачного кетчупу. У мене каструля на 15 літрів, але ж я вам розкажу на 3 кг помідор. Для цього кетчупу вам необхідно взяти 3 кг помідор, перекрутити на сік, додати туди пів кіла яблук, бажано солодких, додати також 250 грам цибулі і одну головку часнику. Все це уварюється до м'якості, перебивається блендером і далі додаються всі остальні інгредієнти. Це 1,5 столові ложки солі, 1,5 стакана цукру, 50 грамів яблучного оцту. Також за бажанням можна додати перець червоний гіркий одну штуку, також чорний молотий перець за смаком. Я додаю усе все, що я кажу. Суміш перців теж за смаком. Треба пробувати, потрошку додавати і пробувати. Далі можна додати гвоздику, також трохи, і перець душистий горошком. Все це ще уварюється, проварюється хорошенько. Ну, хвилин, може, 50 до часу. І тоді вже розливається по баночкам, по стерилізованим, звичайно, і стерилізованими кришечками я закатую, укутую під одіяло до повного остивання, і кетчуп, в принципі, то готовий. Дуже смачний кетчуп виходить. Пробуйте, не пошкодуєте. Я його консервую кожного року. Приємного всім апетиту!